Вітаю! З вами знову дев'ята бібліотека і я Валентина Zakhabura. І сьогодні в нас чудовий привід зустрітися знову, тому що сьогодні святкує своє сімдесятиріччя чудова дитяча українська письменниця Галина Малик. Пані Галино, вся українська література дитяча вас вітає. Вас вітають усі бібліотеки. Діти люблять ваші книжки, і ми також. Отже, Галина Малик. Галина Малик народилася а, і перші роки свої прожила у Бердянську. Потім родина переїхала на Закарпаття, потім переїхала в Донецьку область. Але далі знов повернулася е, на Закарпаття пані Галина і там же закінчила університет, там же почала свою трудову діяльність. І як годиться з більшістю дитячих письменниць, зовсім вона й не мріяла, напевно, стати письменницею від самого дитинства. Але так життя склалося. А чому воно так склалося? Тому що народилися дітки. І, звичайно, для дітей починають мами складати віршики, складати казкові історії, щоб приспати, щоб зацікавити, щоб навчити чомусь. І так само склалося і в пані Галини. Нам приємно особливо, що серед її роботи як редактора багатьох журналів і е, як активної громадянської позиції була в неї робота і в бібліотеці, щоправда, не в дитячій, а в науковій. Проте пані Галина дуже часто і дуже багато спілкується зі своїми читачами.
Повільніше.
Отже, що ми знаємо про книжки? Одна з моїх улюблених книжок, на якій ще я виросла, бо вона написана і якби народилася ця дівчинка і ця історія ще у вісімдесятих роках минулого століття, звісно, бо в цьому ще не було вісімдесятих. Це «Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії». Ви бачите, в нас є декілька варіантів цієї книжки, тобто є а, видання прекрасне видавництва Баба Галамага, є видання Теза, є е, різні видання, тому що книжки пані Галини, якщо їх зібрати всі разом, то е, понад два мільйони примірників видано в світі. Тож можете собі уявити, понад шістдесят книжок написано, понад шістдесят творів. І більшість цих творів, такі от як Аля, вони переживали свої видання і переживають досі десь по сімнадцять-вісімнадцять разів.
Тож ці книжки популярні були і лишаються. Хто ж така ця дівчинка Аля, яка насправді взагалі не Аля? Бо вона Галя, але вона така, ну, трошки лінтюх, і Г не любила вимовляти, а казала Аля, от я Аля. І так її вже й почали звати і мама, і тато, і дідусі, і бабусі. А ще вона, ми бачимо, ось трошечки недоплетена. І тут, і тут. Одна кіска заплетена, інша не заплетена. Сіла їсти, не доїла, стала пити, не допила. Почала вишивати бабі, бабусі на день народження рушничка. М-м, так гарно почала, а потім щось залінувалося і не дошила. І злий чарівник сказав, ага, коли вона сказала, та я вишью сто півників. Ось побачите. Він сказав, так, рівно сто. Рівно сто недороблених справ, моя дорогенька. І тієї ж миті вона опинилася в країні недоладії, тобто в країні, де ніщо не доведено до ладу, куди потрапляють усі речі недомальовані, недороблені, недоготові, незручні будинки, погані вулиці. Всі речі мають якусь ваду, і всі, хто там живуть, також або там хлопчик не має вух, або той, хто його малював, не домалював, або ще якийсь негаразд. І як же ж дівчинці повернутися назад, адже її чекає бабуся, в бабусі день народження, бо це саме в бабусин день народження і трапилася така пригода. Тож читайте цю неймовірну історію, яка вже не одне покоління українців тішить, надихає і дуже класно навчає тому, що якщо ти за щось берешся, то треба це доводити до кінця, адже жити в країні недоладії, де все зіпсоване, все недороблене, ой, як важко і подекуди страшно. Та й небезпечно. Інший знаменитий дуже герой пані Галини, як вона сама каже, її улюблений, це ось цей хлопчина з книжки «Злочинці з паралельного світу». А, вилетіло з голови, даруйте, як, як хлопчину звати. А зараз я скажу, одну секундочку. Хроня. Хроня – це хлопчик, який шукає своїх батьків. І разом з ним подорожує пес, який вміє розмовляти, Рекс, кіт, який також вміє спілкуватися людською мовою, і папуга. Ну, папуга то більш-менш звично. Усі вони втратили дім.
Втратили господарів, а хлопчик шукає свою родину. І вони переживають дуже багато глибоких, важких і дуже цікавих пригод. Тож читайте цю книжку і продовження «Злочинці з паралельного світу два». Ми знаємо, що в пані Галини а, має бути наступна книжка, третя історія про Хроню. Тож дуже її чекаємо. Але мій от з сучасних книжок, мій улюблений герой – це ось цей Вуйко Йой. Вуйко Йой – це такий маленький лісовичок, який вміє напружитися і стати невидимим. Але інколи в нього видимим лишається палець ноги. І він той палець усіляко маскує, щоб його не помітили інші люди. Він дуже добрий, він піклується лишень, лишинею, це цвіркунчик. Він піклується маленьким мишенятком, яке не хоче виростати. Він піклується маленькими пуголовками. І кожному він розповідає якусь казочку. Але от лишеня не дуже люблять, любить ті казочки, бо розказує начебто Вуйко Йой про якусь білочку або про зайчика, а лишині чомусь здається, що ця казочка ну точно про нього і про його пригоди, і поводяться вони так схоже на нього. А Вуйко Йой, він дуже добрий, проте він хоче, щоб всі були розумними, щоб всі були вихованими, і щоб всі піклувалися одне про одного. І своїми казачками він цього своїх друзів, про яких він піклується, навчає. Але з ним раптом, він дуже прив'язаний до своєї хатинки. Раптом відбувається абсолютно дивовижна пригода, а яка, ви дізнаєтеся, як ці історії почитаєте. Далі йде продовження пригод Вуйка Йоя та страшної великої куки. Хто вона така? Дізнаєтеся, прочитавши цю чарівну, веселу і дуже добру книжечку. Пані Галина написала багато віршиків дитячих. Вона написала дуже багато різноманітних історій і продовжує творити. І нам особливо приємно нагадати нашим читачам, що саме Галину Малик від України висунули номінанткою на премію Андерсена. Премія Андерсена – це ну просто Нобелівська премія для дитячих письменників. Най-найголовніша премія. І будемо чекати результатів у дві тисячі двадцять другому році, бо дуже сподіваємося на нашу перемогу.
Адже пані Галина того варта. Її твори виходять різними мовами світу, у різних країнах. І про Алю, і про... А, ну, про Вуйка Йоя я не знаю, але про Алю знають точно діти в дуже багатьох країнах. Тож сподіваємося, що ця перемога дістанеться пані Галині цілком заслужено. А нагадую, що завтра в нас о другій годині дня буде і офлайн, тобто можете прийти безпосередньо в бібліотеку, і онлайн, тобто дивитися на сторінці зустріч з чудовою книжковою блогеркою Анією Полегенько, яка усі ці книжки перечитала і значно більше. Тож приходьте, задавайте, ставте свої питання, ми спробуємо дати на них відповідь і сподіваюся, що вам також буде цікаво, тому що ми дуже любимо Аню, адже вона школярка, і проте вона неймовірно популярна книжкова блогерка, тобто людина, яка вміє зацікавити читанням своїх однолітків. На все добре, з вами була ваша дев'ята бібліотека. Вітаємо ще раз і много еліта пані Галині Малик.